Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні дам відповідь на запитання, коли краще садити полуницю і що дають сроки посадки, для чого садять влітку і восени, весною. І розкажу також про тип саджанців, якими садять. Одразу попрошу поставити лайк, написати коментар, якщо у вас є якісь ще додаткові запитання. По можливості постараюся їх дати на них відповіді. Підписатися на канал, хто ще не підписався. Це дуже стимулює. Мені завжди приємно читати ваші коментарі і дивитися, що канал не, не вмер, а продовжує жити. Сьогодні я вам, на жаль, не зможу наочно показати, а лише буду розповідати. Можливо, для когось це буде скучне відео, але для того, щоб досягнути гарних результатів, ви повинні в першу чергу навчитися. І хто хоче вчитися, тому корисно, тому це відео буде корисним. Отже, починаємо. Найперше, ви повинні поставити собі ціль. Перед тим, як задати питання, коли садити полуницю, ви поставите ціль, що ви хочете досягнути. Тобто, <clears throat> якщо ви хочете посадити на ягоду, на урожай, для того, щоб зібрати гарний урожай наступного року, ви повинні посадити, ну, скажімо так, липень, в південних регіонах максимум серпень. Липень-серпень. Тоді ви досягнете найкращих результатів. Але тут постає питання м- типу саджанців. Тобто, будемо брати, скажімо так, основні наші види саджанців – це стаканова розсада, касетна розсада, тобто закрита коренева, і відкрита коренева – це копанка, свіжокопана, копані саджанці та розсада фріго. Отже, якщо посадити в липні місяці стаканову розсаду, навіть у серпні місяці, от в моєму регіоні, Центральна Україна, ближче до Західної, ви отримуєте один з найкращих результатів. Чому? Тому що, будемо пояснювати так, є потенціал бруньки, тобто товщина кореневої шийки є, і потенціал кореня є. Тобто до наступного року, до осені у вас корінь наросте, і на наступний рік ви будете мати гарну бруньку і кореневу шийку з гарно заложеними квітконосами, і, ай, і буде гарний молодий корінь, який зможе витягнути ягоду. І ягода у вас буде максимально якісною, максимально великою, соковитою, солодкою, тобто вищого сорту.
Е, якщо посадити, скажімо так, копанкою, дуже буде малий процент приживаємості, по-перше. По-друге, оті всі мікроелементи і поживні речовини, які заклала, заклав материнський кущ в ту бруньку, вони вичерпуються на те, щоб вкорінитися. Але до осені вона, скажімо так, набере, набере ще мікроелементів, закладе все ж таки. Але копанкою літом ніхто не саде, літом жара, як ви всі знаєте, ніхто з тим не грається, літом садиться лише закрита коренева. Скажімо так, чим гірша касета від стаканової розсади, касета гірша тим, що дуже маленький об'єм коріння. Навіть якщо брати більший об'єм ячейки з більшим комом землі, все одно, зрозумійте, ви відрізаєте розеточку, вкоріняєте її в розсадник, і оті всі мікроелементи, які були заложені в бруньці, вони використовуються на вкорінення, а потім ще їй потрібно вкорінитися в грядку, туди, куди ви її посадили, і потім вона вже буде набирати а, на себе, скажімо так, всі ті поживні речовини, мікроелементи заклад, для закладки плодової почки. Стаканової розсади таких проблем нема, вона одразу вкоріняється і в неї вже закладена плодова почка. Далі, якщо ви ставите за мету на, посадити на маточник і, скажімо так, взяти гарні, о, гарний посадочний матеріал на наступний рік, гарні вуса, чи то на касету, чи то на стакани, чи то навіть на копанку, ви повинні садити е, най, максимально пізно. Але постаратися за дві, ну, приблизно за дві неділі, мінімум за дві неділі до заморозків. Да, до, скажімо так, до того, поки температура повітря опуститься нижче восьми градусів тепла. Нижче восьми градусів тепла рослини не ростуть. І тоді, скажімо так, плодова почка максимально не закладеться. То, що для того, щоб отримати саджанці, вам не потрібна плодова почка на наступний рік, вам потрібна вуса ростова. Вона вкоріниться, буде максимально молодий корінь, і він весною почне рости. Плодова почка не буде заложена, навіть якщо буде заложена там один-два квітконоси, його, в принципі, набагато менше роботи для того, щоб обривати. Корінь буде молодий, він ще буде наростати, буде розвиватися і пустить, дасть дуже гарні вуса, дуже гарний буде результат. Тобто на ягоду садимо максимально рано, чим пораніше, для того, щоб гарно розвинувся кущ, закритою кореневою системою, з стаканової розсади буде кращий результат, з касети то також буде результат, але не такий. Різницю я перевіряв, доказувати, розказувати не буду.
На саджанці садимо максимально пізно. Максимально пізно. Можна садити також копаною розсадою чи касетою, можна, в принципі, садити в будь-яку пору. Але ви повинні розуміти, що чим пізніше ви посадите, тим менший, скажімо так, менший урожай, результат по ягоді ви отримуєте наступного року. Скажімо так, посадивши, наприклад, вересень, навіть початок жовтня, касету чи копану, ви отримаєте, ну, щось отримаєте. З стаканової розсади буде трошки кращий результат, тому що вона буде, не буде витрачати на вкорінення. Вона, вона, скажімо так, вона вкорінена, просто корінь продовжує рости. Він не вкоріняється, він просто продовжує рости, і брунька плодова почку закладає нормально. Вона продовжує просто закладати плодову почку. Є ще така розсада, як фріго. Ну, фріго це для великих об'ємів, великі фермери беруть. Ну, для малих фермерів, для малих, як фермерів, для любителів, для дачників, таких як от ми з вами. Фріго, ну, якогось такого посадив, і вона одразу дає, дає урожай. Але той урожай краще обірвати. Ну, смислу я не бачу в ній. На великих полях так. Фріго, садиш фріго, вона рік росте, ти перший рік з неї не маєш там, грубо говоря, нічого, ти на наступний рік лише отримуєш результат, отримуєш гарні вуса, робиш касетну розсаду, засаджуєш поле касетною в липні місяці, і тоді вже ти маєш нормальний гарний результат. А фріго це тільки так засадити велику площу для того, щоб розвести все. Це моя така суб'єктивна думка. В принципі, якось так. Тобто, садити полуницю можна, в принципі, в любу пору. Єдине, що ви повинні розуміти, який ви результат а, отримаєте після того, як ви її посадите. Тобто, якщо ви націлені на якийсь результат конкретний, то ви заздалегідь повинні вибрати собі сроки посадки. На ягоду садимо чим раніше, на саджанці садимо восени пізніше, от початок жовтня, середина, кінець жовтня, як який регіон. Ви на наступний рік отримаєте гарні саджанці. З стаканової розсади ще й отримаєте трошки ягід. Не трошки, ви отримаєте нормально ягід. Я садив, пробував, в принципі, Нормально виходить. Стаканові розсади, якщо посадити в жовтні навіть, на початку, середина жовтня, це все одно, що ви посадили копану чи там касетну на початку вересня. Точно однаковий результат виходить. От так. В принципі, те, що хотів розказати, розказав. Були ще запитання в коментарях. Якщо чесно, просто за... вже не пам'ятаю. Це один, одне з таких е, останніх питань, яке було. Задавайте, пишіть, буду ділитися інформацією. Буду завжди, буду завжди старатися відповідати на запитання. Буду старатися знімати відео по можливості, коли буде вільна хвилина. Якось так. Всім гарних врожаїв. Ну і слава Україні!